WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». Як накачатись? Це серіал, який створено спеціально для вас всіх, щоб показати вам, як на моєму прикладі треную своєю вагою тіла та качаю м'язи в домашніх умовах на перекладині та брусах. В сьогоднішньому відео покажу вам тренування, яке розвиває витривалість, м'язову масу можна набрати з цими вправами та, звичайно, що станете сильніші. Всім дякую за підтримку серіалу, за лайки, підписку та за те, що купляєте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com за оригінальною ціною $1000 чи зі знижкою починаючи зі $100. І всі ті, хто вже купили, та ті, хто купляють, постійно в кожному новому відео, тренуванні в новій серії про вас розповідаю. Тому коли хтось новий знову купить за оригінальною ціною, то, звичайно, розповім про вас в відео за те, що ви підтримали, так як це дуже важливо для розвитку проекту та мого розвитку і вашого розвитку, як ви вже зрозуміли. 100% всі ті, хто купили програми тренувань, які продаються більше 5 років, задоволені, так як 0 поганих відгуків з початку продаж всіх програм тренувань. Є програма тренувань для новачків в домашніх умовах та на перекладині й брусах. Є програми тренувань для розвитку витривалості, сили та набору м'язової маси. І всі ці програми тренувань ви зможете використовувати на протязі всього життя. Коли один раз ви купляєте програми тренувань, то це стає вашою вічною підпискою. Тобто це не на місяць чи не на рік, а назавжди. Ви зможете використовувати кожне тренування, яке зможете робити по відеоінструкціям. Тому ще раз всім дякую за те, що підтримуєте. Без вас не було б продовження цього серіалу. Вже третій рік знімається цей серіал. Тому завдяки вам ви можете далі дивитись розвиток мій в накачці м'язів та продовження цього серіалу. Отож, почнемо тренування. Потрібно зробити підтягування статичні по 1000 секунд та віджимання статичні 1000 секунд. Що означає це? Це означає, що якщо ви будете робити, як в моєму випадку, а рекомендую саме так, то потрібно зробити 4 підходи підтягувань та 4 підходи віджимань. Почнемо з підтягувань, так як в якійсь мірі це складніша вправа і потрібно загально за один сет, тобто 10, 20, 30, 40 підходів, можливо навіть 5. Зараз зрозумієте, чому різниця така, зробити 1000 секунд утримання статичного свого тіла на весу на перекладині. І розділити цих 1000 секунд краще всього, по своєму досвіду рекомендую вам, можна на 4 підходи по 250 секунд в кожному підході, як на перекладині, так і на брусах. Тобто потрібно утримувати своє тіло в першому підході на перекладині 250 секунд по 10 секунд, по 15 секунд, по 25 секунд, по 50 секунд, рахуючи усе в голові або ставлячи таймер, як кому зручніше, але рекомендую вам в голові рахувати, як мінімум могти і вміти для того, щоб якщо не буде таймера чи когось з боку, хто зможе рахувати замість вас та допомагати вам робити тренування, то тоді ви зможете без нікого зробити дане тренування. Тобто вміти використовувати свій таймінг дуже корисно та потрібно для того, щоб розвиватись, тренуючись своєю вагою тіла, так як багато тренувань для прокачки м'язів якраз такі, де потрібно в голові рахувати. Ну, звичайно, якщо є таймер з боку чи хтось, хто вам допомагає, то це те ж саме. Тому робіть різноманітними хватами підтягування по стільки секунд, скільки вам зручно. Для прикладу, в моєму підході робив 10 підходів в першому, де потрібно було зробити 250 секунд. Без відпочинку намагайтесь робити кожен підхід. 10 підходів зробив по 25 секунд. Це і є 250 секунд. В другому такому підході, третьому та четвертому, так як зробив всі 1000 секунд, не засняв для вас всі 4 підходи, засняв тільки по одному підходу, щоб не розтягувати відео, так як підходи, в принципі, схожі. Інколи знімаю всі підходи, інколи ні. В даному тренуванні просто вирішив зняти тільки по одному підходу. То робив і по 50 секунд, і по 30 секунд, і по 15 секунд, і по 20 секунд. Намагався по-різному відштовхуючись від відчуттів інтуїтивних, робити такі підходи, які відчував. Тобто це тренування, краще всього робити 4 підходи, як на перекладині, так і на брусах, але кожен підхід з цих 25 секунд чи 50 секунд в кожному хваті вибирайте самі, як вам зручніше. Тобто можна робити просто сотні різних варіантів, але для того, щоб ви швидше і простіше виконали, краще всього конкретно з таймінгом підтягуйтесь так, щоб ви в будь-якій точці чи знизу, майже в нижній точці, тільки не висіть на перекладині, тобто мінімальний має бути зазор і напруження в м'язах, якщо навіть ви хочете низько висіти, то десь таке, щоб трішки руки згинались. Можете статично утримувати себе на середині самого підтягування чи наверху. Тобто робіть такі статичні підтягування і тими хватами, якими хочете. Для прикладу, 10 різноманітних хватів показую вам, які можете повторювати, повторюйте їх і додавайте свої, якщо хочете. А взагалі краще всього вибирайте ті хвати статичні, які будуть в майбутніх тренуваннях вам корисні, де зможете підтягуватись повільні підтягування і робити їх. Тобто вам буде потрібно робити повільні тренування з такими хватами, які якраз тренувати потрібно в цьому тренуванні. Після першого підходу одразу йдіть на перший підхід на бруси, і це може бути одразу, тобто відпочинок після кожного такого підходу повноцінного на перекладині чи на брусах з 250 секунд потрібно робити так, щоб відпочивати стільки, скільки вам потрібно, інтуїтивно. Тобто, починаючи з 30 секунд, десь в середньому, можете взагалі не відпочивати, одразу робити, якщо у вас бруси поряд біля перекладини. Якщо ні, то, як в моєму випадку, потрібно дійти до брусів на цьому спортивному стадіоні, і це зайняло буквально хвилинку. І можна так відпочивати інтуїтивно, скільки вам заманеться, але до того відчуття, поки м'язи не охолонуть. Тобто не потрібно дочікуватись цього відчуття, коли м'язи стають уже холодні, і тому не відпочивайте більше 5 хвилин.
Тобто до 5 хвилин після кожного підходу потрібно робити відпочинок. На брусах, віджимаючись, також вибирайте такі положення рук, які вам хочеться. Комбінуйте їх, міняйте, але краще всього вибирати класичні положення рук віджимань на брусів. Тобто вибирайте ті варіанти віджимань, які ви зазвичай робите в звичайних тренуваннях класичних, або які ви вже робили або будете робити в повільних віджиманнях на брусах. Ноги ззаді, ноги спереді, ноги зігнуті по 25 секунд, по 50 секунд, по 30 секунд, по 15 секунд. І після кожного підходу в самому сеті, коли будете робити, якщо будете робити це тренування, то спригуйте і не чекайте, без відпочинку робіть наступний підхід уже в іншому положенні тіла, і таким чином ви зможете зробити на протязі всього підходу, не відпочиваючи весь підхід. В цьому суть тренування. Після одного такого підходу та кругу вийде 250 секунд на брусах та на перекладині, утримувати своє тіло статично, і також після деякого відпочинку до 5 хвилин ідіть на бруси, на перекладину. Якщо починали з перекладини, то робіть перекладину, бруси, перекладину, бруси, перекладину, бруси, перекладину, бруси. Чередуйте їх по черзі. І таким чином робіть все тренування. У мене по часу десь воно зайняло около години, більше-менше, десь приблизно так. Тому майте на увазі, що воно довге тренування, але дуже дієве. І навіть м'язи, в принципі, досить непогано прокачуються. Якщо рахувати одне підтягування 10-секундне чи віджимання повільне, то потрібно 20 секунд, щоб зробити одну вправу, одне повторення. І якщо зробити таких 10 повторень, це 200 секунд, 12 – це вже 240, плюс-мінус декілька секунд, 250 секунд. Тобто 250 секунд в середньому це один підхід з 12 підтягувань чи віджимань повільних по 10 секунд. А це досить високий рівень для того, щоб прокачувати м'язи. І зробивши, звичайно, таких 1000 секунд і там, і там, виходить по 4 підходи повноцінного тренування повільного По 10 секунд повільних підтягувань та віджимань. Це для зрівняння, просто кажу вам, як воно приблизно є. Тому це тренування зовсім інше, але воно також дієве та корисне для того, щоб підготувати свої м'язи для майбутніх тренувань, повільних віджимань та підтягувань. Тому користуйтесь, тренуйтесь, ставайте сильніші, розвивайтесь, качайте свої м'язи своєю вагою тіла, купляйте програми тренувань. Посилання буде під відео. Всім щасти, пока!